Всім привіт! Що сьогодні я буду робити? Сьогодні я буду варити згущене молоко. Тако, дивіться, тут у мене два літри цукру вже є. Відміряно. два літри цукру. Зараз сюди я висипаю пів кілограми сухого молока. Молоко у мене от таке. От такими пачками. І тут якраз буде пів кілограма. Зараз я це висипаю до цукру, тут все вимішую. І далі покроково з вами будемо йти далі. Так, цукор і сухе молоко я вже вимішала. Треба його вимісити отак повністю, повністю все, так, щоб воно була така одна суміш. Так, цукор і сухе молоко вимішала. Сюди поставила гріти молоко. Воно не має бути гаряче, але трішки тепленьке. Поки тут гріється молоко, тут у мене стерилізуються банки. Так, вилила я молоко сюди. І тепер от тако його треба ну, колотити, щоб цукор розстався і щоб то, то молоко, котре збилося воно в комки, щоб воно також роз, якось так, ну, розтопилося там, щоб не було цих комочків, що є. Дивіться, цукор уже розтопився, але ви знаєте, воно вже має якусь таку густоту. Воно вже густіше, не таке, як то молоко просто саме рідке. Воно вже вон після, під час такого, як я колочу, то воно вже має таку трохи густоту. Знаєте, я вам скажу, я перший раз таке роблю згущенку, таку домашню. Я ще не варила домашню згущенку, тому хочу попробувати. А чому не зробити собі вдома, якщо є от молоко, можна купити такого сухого, там цукру, і зробити собі з тої, з такої порції виходить, ну, не знаю, скільки виходить, зараз буду видіти. Розлию по банкам, звару, що вийде, все вам покажу, яке у мене вийшло згущене молоко. Так, молоко вже, я його добре переколотила, там цукор вже повністю розтопився. Дивіться, яке воно, якого воно набуло такого кольору. Банки вже у мене всі помиті, простерилізовані, так само кришки. Зараз я буду наливати. Ну, во, порозливала я слоєчки, позакручувала я, так, досить герметично закрутила, вийшло у мене Сім слоїків півлітрових і один такий, наскільки він тут? триста п'ятдесят грам. От такий ще слоїчок вийшов. Не, нема в мене вісім, там, бо дивлюся, де в кого по дев'ять слоїків повиходило, по вісім повних. У мене вийшло щось лише, от так, можна сказати, сім з половиною. Ну, але нічого, буде і це. Застелила рушничком на спід і зараз заливаю водою. Ну, вода так, щоб була не холодна, бо тому що молоко трошки тепле. Така чуть-чуть літна. Залити треба от так, щоб було верх кришок. Так хоч на, ну, на сантиметр два, напевно, тако, щоб вода покрила слоїки. І ставлю варитися, щоб закипіло. Вже вода почала кипіти тут. Во. Зараз я скручую на маленький вогонь. Во, видите, скрутила, значить, треба підкрутити. Скручую зараз трошечки на менший вогонь і накриваю кришку. І шість годин воно собі має тутка варити на маленькому вогні. Якщо навіть і буде википати, то доливати горячої води. Не теплої, не холодної, але горячої. Зараз я накриваю кришку і на шість годин забуваю за це молоко. Лише так десь колись підгляну, що там робиться. Так, ну вже моя згущенка. Вже вистала, я лишила на ніч у каструлі. Вона вистала там в цьому, в тій воді, коротше, в тім всім. І тепер я вже її вон витягнула, лишилося сім слоїчків. Той, що був маленький слоїчок, то ще вчора вечором з'їли. Хотіли попробувати, що то за згущенка. От настільки. Ну, не дуже добре, так аж якісно видно, бо то напроти вікна сонце за цей засвічує і воно не дуже так аж видно. Але все одно. Хочу сказати, що дуже смачна, дуже добра. Ну, для дегустації, звичайно, я відкрию, але пізніше. Коли буду відкривати, як цей, то я обов'язково вам покажу, яка густота і який такий, е, ну, вона ще ліпше застине. І тоді я вам покажу, яка згущенка домашнього приготування.